Tell me what you want, babe, and you'll get it. Look at what you got, man. Don't forget it, 'cause I can give you what you need. I'll be your fantasy, I got you. Tell me what you want, babe, then come get it. Tell me what you want, babe, and you'll get it. Look at what you got, man. Don't forget it, 'cause I can give you what you need. I'll be your fantasy, I got you. Tell me what you want, babe.
Так, настроїмося. Кіцька. Що зловили одну щучку.
Голодна.
Невеличку.
Ну, ти вокзал, ну,
Добре, що я взяв підсачок.
Бомбику не можна кусати.
Продовжуємо. Здала з дальняка. Кіцька. Кс-кс-кс. <laughs> Якщо була така щучка грам 150, але котику не бажано таку їсти.
Кіт зловився.
1,5 грама танта карамелі. Блюберд до 1,5 грама. Вона на максимальному тесті зараз ловимо. Дуже повезло, що щучка взяла так дуже ніжно за губу. 0,12 флюр би точно не витримав її зубів. Хороший вихід рибки. Видно, що щука ганяє активно. Буквально метрів, ну, десь 20 метрів від берега. 20-15. Видно виходи, ну, що хлюскається риба, видно, що її атакує хтось.
Дивно, що окунь не клює. Його тут дуже багато. Тут часто проводяться змагання на цьому озері. На цьому озері я займав третє місце по поплавку недавно і буквально недавно третє місце по флетфідеру ми з напарником. І буквально недавно третє місце по флетфідеру ми з напарником також зайняли. Також зайняли. Така кіцька в нас тут прийшла. Видно, що її тут підгодовлюють. Ще трошки покидаю, буду трошки дивитися по приманочках. Хоча я завжди вірив в Танту. Танто не підводить нас. Лебедь плаває тут, місцевий, напевно. Кіцька. О, був ударчик. Був ударчик хороший такий, капець. Хороший ударчик був. Щучий. Був тільки що удар гарний. Видно, дуже-дуже акуратно щука бере. Маленька приманочка. Ох ти, блін. Прямо тут. Зараз буду зменшувати вагу, щоб на падінні атакувала.
Така приманочка. На 1,5 грамах. 1,5 грама вольфрамчик. Недалеко від дому, 8 кілометрів. На пару годинок можна виїжджати. Опа. Було видно? Прошу дуже. Прошу дуже. З'їла. З'їла. З'їла приманку, дивись. З'їла приманку. <laughs> Кіт вже просто нетерплячий. Так, погано, бо в мене лишилось дуже мало таких приманочок. Я їх не брав сьогодні. Ну ладно. Інакший колір попробуємо. Моторне масло. Він також по щуці досить непогано працює. Ось така. На такі делікатні палички дуже класно ловити велику рибу. Досить відзивчива рибка вже, якщо взяти, це четверта покльовочка, буквально за якихось 15 хвилин.
Дуже ніжно бере рибка приманку. Це була приманка 1,1 дюйма. І вона її умудрилась відкусити половину. Не догнала до гачка, відкусила половинку. В озері багато амура маленького, ну такого відносно маленького до кілограма, 800-700 грам. Також є великі амури, бо ловили на змаганнях. На поплавок попадалися амури гарно, навіть на мах. Там 7-8 метрів від берега. Він підходив на корм і його ловили. Опа! Ну, бачите, дивіться, яка штука. Знов обкус. Це була буквально другий закид. Прикинь, знову обкусила. <laughs> Половинку мені лишила. Да, напевно. Зараз. Добре, що в мене ще є трохи таких приманочок. І це буквально от вона тут піді мною вона стоїть. Піді мною стоїть і обкусує приманки. Ну, не знаю, може це окунь. Але хоча, ну, досить сильний удар, що на окуня не схоже. Звичайно, лишитись приманки в мене 99%, що вона може обкусити. Нічого, добре. Зараз, думаю, піймає. Вона буквально і в товщі води бере. Ух. Такі місточки дуже живі. Озеро дуже близько біля траси, машини шумлять. А називається Тихе Плесо. <laughs> Є ще трава, ще не всю мур з'їв, як то кажуть. Хотілося б хоча б одного ще окуня зловити на камеру і дати котові. <laughs> Він тут дуже на то надіється, звісно. Кіцька. Я думаю, що вона піді мною тут атакує. Добре, що вона не накололася і зійшла, так би вже точно не клювала. <laughs> Так вона відкусила приманку. Я думаю, вона зараз захоче ще раз це атакувати. О, бачили? Який сплеск. Така непогана щучка, напевно, була. Ой, там далі, метрів 40 десь. Метрів 40 теж був вихід. Попробуємо туди кидати. Це якраз максимальна дистанція для цього спінінгу, десь метрів 20-25 на 1,5 грама. Можна 2 чіпляти, але вже більше провалюється. Вже зовсім. Можна і на 2 ловити, але нема смислу. А, зійшла. Зійшла. Не знаю, хто це був, але зійшла. О, знову атака. Цікаво. Цікаво, хто це. Вихід з-під камиша.
Ну, дуже рідко такі рибалки, що укусувало приманки, реально. Це в мене, можливо, друга рибалка за життя, що обкусує приманочки так. Цікаво, хто це. О, є. Є, на падінні. А, відпустила. Відпустила. Але гарно, це була щучка. На падінні дуже гарно взяла. Дійсно було видно покльовочку. Є. Ах. Напевно, відкусила. Ні, не відкусила. Хотів дуже акуратно її тягнути. Ладно, кинемо трошки сюди. Одразу удочка закинута. Трошки мені незручно обловлювати більші дистанції. Ой, гарненько полетіло далеко.
Є окунь. <laughs> Ха-ха. Да. Все, все, даю, даю. Такого малюсь.
Що вона їсть?
Того біжить до тебе.
А вона яка була ця риба?
Такого окунця. Ну, взяв глибоко. Є в мене такі плоскогубчики. На. Швидка проводка спокусила окунця. Пливемо далі.